Бували війни, і військовії свари, галагани й киселі, і кочубеї на гаї. Було добра того чимало, минуло все, та не пропало. Остались шашель, гризуть, жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть, і виростуть, і без сокири, аж загуде та зареве, козак безверхи упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира. Людські шашелі. Няньки, дядьки, отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі смердячий гній. І все те все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багаті, не вбогі.